Ну що, дев'ять ранку, ми стартуємо. Е, настав той день, коли ми стартуємо флеш. Ми всі зібрані. Стартову точку організаторам відправили. Дякуємо, до побачення. І виїжджаємо. По дорозі я познімаю хлопців, розповім, хто це, на чому їздять. А то ми просто так прикатувалися. А так треба вирішувати логістичні питання. Стартанули і поїхали на нову почту, відправили речі додому і будемо вирушати в дорогу. Ось так. Маленькими апчиками ми перебираємося через гори. Потихеньку, потихеньку. Але дорожка класна, природа класна. Лише трішки трафік буває, заважає і воняє. Фух. Ось мій вираз обличчя. <laughs>
Ого, я би пішла зону заліз.
Доброго дня велотуристам! Ні, ми на Хмельницький їдемо. У нас рандоне. Веломарафон.
Дуже невеличкий шматочок спецділяночки на спуску.
Зараз буде продовження.
<laughs> Невеличкий шматочок спецділянки. Так, ну що я все про дорогу да про команду, треба ж поговорити, хто ми і що ми. Значить, ми їдемо в Флеш, проїхали вже п'ятдесят два кілометри. Їду я з хлопцями в команді. З правої сторони чайник був. <laughs> А, о, з правої сторони у нас чайник. Значить, в команді нас троє, мало бути п'ятеро. Двоє хлопців. Е, ну, не будемо так говорити на відео, не змогли е, по різних причинах. Тому їдемо ми, я на своєму євробляхері на Giant. Да. Володимир на такому прямо от дуже гарному факторі. Factor. Да. От. Заточеному чисто під себе. Потім розкам, розкажу вам технічні деталі. І Олег на сінопсі, який не катить з цими з пластиліновими пер'ями, но теж зібраний під себе і дуже-дуже гарно катить. Ось. Зробили маленький підстоп. Як це місто називається? Яблунів. Чекаємо обід. Так, хлопці, давайте розкажіть щось про себе. Володимир, звідки ти? З Хмельницька, так? З Хмельницького. Олег, а ти звідки?
Теж Хмельницький.
Теж Хмельницький. А я з Ірпіня. <laughs> Да, ну ось то така в нас команда, ми зібралися. На чому ми їдемо, флеш я вам вже показував, більш точно Т Т Х розповім пізніше. Зараз ми очікуємо обід. І тоді вже будете бачити більше наших пригод вже по ходу нашого руху. Борщі, салати, лаваші і зараз ще пасти нам принесуть, і ми ось так поїмо.
До речі, там жерли, найбільше часу там сиділи.
Да. Попали під маленький дощик. Вирішили з запасом часу трішки посидіти, перечекати його. Бо мокрими не хочемо їхати, а часу у нас ще багато.
Ось так ми думали, у нас тут невеличкий набор, але отакі от пагорби постійні. Трошки буває задовбують. <laughs> Зато гарно. Ну що, ми вже <laughs> другий раз ховаємося від дощику. Мокнути не хочемо. Час, здається, в нас ще є. Але неприємні такі короткочасні для нас моменти з дощем дуже неприємні. Е, бо підмокати зовсім не хочеться. Холодно, вітер. Хочеться доїхати до заправки, попити какао або чаю. Ну, поки чилим під зонтиком.
Було двадцять, стало дванадцять градусів.
О, ну, підказують, було двадцять, стало дванадцять градусів. Доща не передавало, но він іде. В общем, все як ми любимо. <laughs> Хтось нам бреше. <laughs> У нас сто п'ятдесят сьомий кілометр, маленький чіл. Ми якраз тільки відійшли від двох дощиків, від холоду, мокроти. Ми трошечки якраз підсушилися, по сухенькому асфальту котимо і зупинилися в дуже такому гарному живописному місці. Е, у нас сто сімдесят сім з половиною кілометрів треку позаду і нарешті трішечки розпогодилося. Е, хоча сонце вже заходить, але воно десь, десь світить нам. Е, і вітер в спину. Не знаю, чи довго, але за сто сімдесят вісім кілометрів перший раз нормальна траса з вітром в спину. <laughs> двісті. Так, щоб не казали, що ми філоним на маршруті, в нас дощ був, вітер в харю постійно, от вам ще й брусчатка. Так що все в нас є на маршруті. <laughs> А так загалом у нас двісті двадцять п'ятий кілометр. Зробили ще один маленький підстопчик для поповнення води. І рухаємося далі в сторону Тернополя. А ми під'їжджаємо на жрачку. Під'їжджаємо на жрачку. Так. Hotel Reception. Нам сюди. Е, ось як виглядають замучені двохколісні. А, йду. Ви ж бачите, як голодний бурчить. Їсти хоче. Є, да. Є Нестлі, типу какао. Є, короче, шоколад, подумайте. Зробіть правильний вибір. О, я буду гарячий шоколад з чизкейком карамельним. Ізотонік местный. З салатиком з куркою і лаваш. Гриль. Така буде вечеря. А сніданок у нас завтра буде такий смачний круасан з лососем. Вон там він лежить.
Вечеря чемпіонів.
Вечеря мазохістів.
Чемпіонів, яких мазохістів.
Рандонерів. Рандашон.
От для чого страждають рандонери. Для того, щоб потім кайфанути. Такі прикольні номерки біля кімнат. В одній з цих кімнат зараз буде секс. Ну, що? У нас доброї ночі в ефірі. Снідаємо таким да, здоровенним, смачнючим зеленню, з яєчком, з лососем, з авокадо. Таким, як ця булка називається, пацани? Круасан. Круасан, ну. З чайочком. Смачного, хлопці.
Так.
Ну що, світанок ми вже бачимо, рухаємося в його сторону. І нас всю дорогу супроводжують соловейки. І згадується вірш. Світає, край неба палає. Соловейко щось там в гаї, а далі, бляха, не помню. Вибачте мене, вчителька з української літератури, що я не помню його. Так, триста. п'ять сорок три ранку і триста кілометрів проїхали. Ранок морозний. Бульки на вусах замерзають, не допливаючи навіть до губи. Злизати не виходить. Фух. Або хіба як морозиво. Фух. Хлопці, ви як? Хлопцям кажуть, теж холодно. Наче я не змерзляк. В'їхали в Хмельницьку область метрів п'ятсот назад. Скоро фініш. Скоро. Скоро. Тут Олег замітив цікавий факт. Білий кант на боковинці покришки — це іній. Виглядає прикольно. Ну, примерно такий самий іній у нас під носом. <laughs> Перші промінчики вранішнього сонця ми вже бачимо. І чекаємо, щоб вони вже нас зігріли. Бач, як між хмари пробиваються, да, лучки? Красота! Ще трошечки, ще якихось пару хвилин, і ми будемо грітися і ніжитися в промінчиках сонечка. Але є така поговорка: дурень думкою багатіє. У нас сніданок. Ау, запасливий. У мене там теж півсумки жрачки, але вона мені вже не лізе ніяк. Як сказав Вова, хочеться чогось гаряченького. Кто ти, чудище? Йо, ого, ти шо? Ти шо? Мяу-мяу. Ти хороше таке, да? Хороше таке. Дружелюбне. Да, да, да. Ліжанок рандонери, рандонерок з Львова. Якщо вцепляться за нами, трошки підвеземо. А! І тут фінішнули. <laughs> Оп, оп, взаємно.
Радий бачити. Як ви?
Та нормально, потихеньку. Оп! Отак, отак, отак повинен вміти кожен рандонер.
Всі зібрались раді цього.
Да.
Двіж Париж. <laughs> А кого я тут зустрів? Ей, да-да-да.
Вот эта битва блогеров, я не готова.
Да, да.
Я не готова.
Я, я повинен Морозову показати, що я вас зустрів <laughs> на ві...
Інтерв'ю. Да. Морозов, ти, да.
Знамя переходить до тебе тепер, да, камера?
Послухай, е, е, послухай, Мар, е, по- дуже мене уважно послухай. Ми дуже скучаємо за тобою. Е, якщо ти не з'явишся перед нашими очами найближчим часом у цьому сезоні, ми будемо плакати і страдати, правда?
Зрадник.
Обязательно.
Вообще, ми так тебе любимо.
Полюби.
Ну, звісно, тепер, звісно ж, прийдеться ж поцьомать, ну.
Уже, уже на екрані вже твоє, твоє обличчя вже мелькає, давай вже вживу приїжджай.
Да. Да, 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 да. Уже хватит нам, хватит нам комментарии писать.
Чи ми, чи ви приїжджаєте?
Приезжай до нас. Мира, де тільки одна дорога з Києва до нас. Така чудова, скучна дорога. Ну ти приїжджай, будь ласка.
Добову гонку, чого би вам це не вартувало. Е, ви молодці. Всі, хто стартував, всі подолали дистанцію, всі приїхали вчасно, отримали залік. Всім дякую.
Ура!
Звучить як тост. Наливай!
Наступне. Тепер е, так, е, а- анонс і далі, подальша наша програма. Хочу зробити, щоб ми зробили, по-перше, колективне фото, оскільки ми тут, от, е, давайте тільки тут є.
Парковка. Лежбище котиков. Привіт, Черкасам.
І в бікуклі клюб.
І знову велопарковка.